Подожди, а коли у мене канал появився? Так. Скільки? Подожди, а яке? Да ви насміхаєтесь?
Да, треба з цим уже щось робити.
Ну що ж, пацани, думали, я не вернуся? А нашому каналу вже в рік, так що всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. І сьогодні нашому каналу виконався один рік, але вже 8 жовтня пройшло, але я забувся відсвяткувати це все. Так що вибачте, що я запізнився. Я не знав, що у вересні цього року я стану популярним, так що дякую, що ви піддержуєте. І я не думав, що я стану якимось коротким мемом і все. Але я знову колись через недільку знову проявлю себе, так що ждіть. І якщо ви зараз дивитесь це відео, то давайте в цей раз наберемо уже 5 тисяч підписників. І якщо ми наберемо цих 5 тисяч підписників, то я буду чаще знімати відео. І піддержуйте лайком та пишіть коментарі, щоб не пропускати нове відео. І я на коментарі відповідаю, можете написати. Що у мене є свій ТГ-канал, так що приєднуйтесь, бо я випускаю новини про себе, говорю там з підписниками і так далі. Ну добре, а з вами був The Dealer, і всім пока-пока, мої фраєри.